Як повинен працювати ногами водій в машині?
Ліва нога.
Як працює ліва нога, як працює права нога?
Ліва нога тримає опору, права нога легенька, п'ятка стоїть навпроти тормозу, носочок переведений на газ.
Так.
Ногу не переставляємо, щоб не переплутати педалі.
Значить, ви поганий інструктор, вибачте.
О, це заявочка. Так, все, заканчуємо.
По-перше,
Все, все, все.
<laughs> права нога на гальмах повинні бути в повітрі. Працює ваша мишця і маса ноги, то ви відчуваєте педаль.
Так.
Ви повинні виробити у свого учня, і самі ви цього не виробили в себе, умовний рефлекс, який колись Павлов казав собачкам.
Угу.
Радянська школа вчила от таким чином. Ліва на зчепленні, вона не торкається полу.
Так. Не торкається.
В ніякому разі. І ліва, і права. Якщо гальмує. Якщо газує, тоді вона стоїть так. А так треба підняти ноги і гальмувати.
Ага.
А чому це так? Ситуація екстремальна. Ви їдете і бачите, що треба зробити. І у мене сусід такий був колись, Іван Іванович, у нього були «Жигулі».
Так.
Що ти робиш? Кажу, так же не можна. Боря, що ти мене учиш? Ну і ладно. Так він два рази на одному колі, там у нас коло і Боярці, так він взимку там два рази машину бив. Там як? Виїжджає, машину понесла. Він замість того, щоб нагнати на гальма, він газує і <laughs> б'є.
Угу.
Тобто у нього реакція не працювала.
Угу. Якщо права нога не буде стояти на підлозі, а тиснути на гальма всією вагою ноги, то у учня буде звичка тиснути його занадто сильно.
Да. Ні.
Слухай, що це? Мене виходить. <laughs> Я неправильно вчу, виявляється.